До інших подій. Про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку області за 2014 рік і програму на 2015 мовилось сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю, розвитку малого та середнього бізнесу. Детальніше про роботу цієї та комісії з питань освіти і науки, а також комісії з питань національного і духовного розвитку, культури, засобів масової інформації, книговидання і свободи слова розповідають наші кореспонденти.
Одним з основних питань порядку денного засідання постійної комісії обласної ради з питань соціально-економічного розвитку безумовно була пропозиція затвердження календарного плану заходів на 2015 рік з виконання програми розвитку наукової та інноваційної діяльності області, затвердженої рішенням обласної ради ще у 2009 році. А загалом 30 питань розглянуто на засіданні комісії.
Питання, які виносяться на сесію обласної ради, по яких будуть голосування на сесію в інтересах громади області. Перше, ми заслухаємо звіт про виконання соціально-економічного розвитку на 2015 рік, вносимо зміни і доповнення в програму. Далі ми заслуховуємо програму підтримку підприємництва малого і середнього бізнесу. Сьогодні ви бачите, що робиться в державі. Бізнес значно погіршеної ситуації. Сьогодні є багато в області конфліктних ситуацій між правоохоронними органами і бізнесу, і треба відстоювати інтереси бізнесу. Сьогодні у нас розглядається питання призначення керівників комунальних підприємств.
Не менш наповненим за чисельністю і змістом виявився й перелік питань для обговорення і затвердження на засіданні постійної комісії обласної ради з питань національного та духовного розвитку, культури, засобів масової інформації, книговидання і свободи слова під головуванням Ольги Бабій. Продовжено термін дії контракту з директором Яворівського центру народного мистецтва «Гуцульська гражда», взято до уваги звіт начальника управління культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації про виконання рішень обласної ради з питань розвитку культури у 2014 році та розглянуто ще низку важливих різногалузевих питань. У засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти і науки одразу були розставлені акценти на патріотичному вихованні молоді. А загалом, як зазначив голова, порядок денний скерований на розгляд питань, які зараз на часі.
Поточні питання діяльності освітянської галузі, внесення змін до програм розвитку освіти Прикарпаття і ті питання, які є такими побіжними, нагальними, це й звернення вчительських колективів педагогічних з різних шкіл, це і звернення батьківської громадськості, це і звернення громадськості наших емігрантів, які проживають в Італії, відносно підтримки недільних українських шкіл.